Трояндовий рай Галини Марківни. Справжні моменти життя з вами, друзі, і ми вас вітаємо. Зараз ми знову попадаємо в оцей трояндовий рай, який створила своїми руками пані Галина. І не тільки трояндовий рай, ви бачите, тут іще хвойний рай, і не тільки хвойний рай. Буду її просити багато розказати про свої клумби, про свій сад. Вона дуже-дуже багато всього знає. Вона поділиться з нами своїми знаннями, за що ми дуже-дуже будемо вам вдячні, Галина Марківна. І зараз ми в очікуванні, коли вона своїм чарівним голосом почне нам розказувати про оцю красу. Споглядаємо, милуємося і слухаємо.
ЛеонардоДаВінчі. Дуже красива, компактна троянда. Це така трудяшка. Вона не хвилями квітує, а квітує безкінечно. От в неї виростають нові пагони, ось ви дивіться, в них є багато бутонів, вони будуть продовжувати квітувати. Появляться знизу ще зовсім такі базальні пагінці, і на них вже є, он він маленький, а на них вже є бутон. Тобто квіточка така купажна, дуже красива, хороший колір, довго тримає. Ну, така улюблениця всіх садоводів, квітникарів, ну, от друга набирає. Але тут вона подружилася із однією мадамою, <laughs> яка називається мадам Перейро. От ця мадам Перейро її обнімає, оце вона і є така, і вона висока. Ось купажна, кругленька, це Леонардо да Вінчі, а виставляється вище неї, це мадам Перейро. Теж цікава роза. Ну, вона такими хвилями квітує, вона швидко свою квітку, он з усіх сторін її видно, свою квітку скидає. Ну, це Леонардо да Вінчі, от такий він. Угу. Ну, от так. На заборі витка роза, лагуна. Вона така красива.
Далі йдуть хвойники. Тут у нас внизу <laughs> моя любимиця. Да, дуже красива. Час наступив квітувати півонії Сара Бернард. Пізня півонія, вона вже всі майже повідцвітала, тепер вона квітує. У нас завжди на заборі якісь квітують троянди. Ну, в даному випадку ми бачимо лагуну, внизу якби нічого не квітує, але це було дерево, видні піони, їх тут багато, різні, туя. Ну, а нижче знаходиться троянда, яка називається БеджамінБріттен. Ну, не знаю. Я настільки люблю цю трояндочку, оці її квіточки, такі як капусточки. Вона така старанна, вона дуже хорошо квітує і дуже часто. А далі тут <clears throat> є Golden Celebration. Golden Celebration має тенденцію опускати квіточки від дощу і ховається. Ну, не так його видно. Ну, зато дуже добре витримує всі негоди і дає навпаки дуже хороший колір. Це Рапсодія Блу. А-та-та, вона зараз така красуня, така пишна. От вона, це Рапсодія Блу. Внизу теж є нові розочки, які я посадила. Ну, зараз буде жовта спрея, це розочка Ніна, от там вона сховалася, чайно-гібридна. Ну, і от ще така спрей. Ну, Моді Блу, але ж красивенна роза. Вона ще маленька, тому що вона тільки посаджена. Но в неї бутон шикарний. От вона така пахуча, красива. Ще один куточок з розами. А різні, Еммануель, наприклад, <clears throat> Полар Бір, от вона, Полар. Ну, Чіпендейл, і тут такі різні червоні кольору. Тут ще у нас є така цікава троянда, яка найбільша. От вона росте перед будинком. Тут її з криші вода поступає в величезній кількості, і вона квітує. Джейм Галвей називається. От така капусточка повна, така троянда. Вверху досить красива, інтенсивна троянда.
Ну, і ще раз Леонардо да Вінчі. Ну, як же без нього? Всі грядочки він <laughs> сидить на цих грядках, любить так. Любить розмножуватися, легко розмножується. Ну, оце називається моя троянда Леонардо да Вінчі. Кронпринц Маргарет. Да, дуже велика, розлога, красива, вона така найперша зацвітає. Ну, зараз вона вже перецвітає, але все рівно квітів в неї багато. Тут у нас ідуть іще чайно-гібридні, які потім пізніше заквітують, ми будемо бачити. Ну, тут, от, наприклад, <clears throat> такі знаходяться. От фламінго, це купувалося як фламінго. Ну, тут і Присіла перламутр, тому трудно сказати, може це одне і те саме, фламінго і Присіла перламутр. Ну, да, ну, от рози осіна, жасміна. Жасміна має таку тенденцію спускати вниз свої квіточки, особливо коли дощ. Ну, мадам Переро вам теж вже знайома, це квітка, яка любить висоту, вона піднімається вище, і вона така пишна, красива, і колір горяща. Ну, <laughs> грузиночка, Джорджія, от Джорджія. Джорджія аромат має, ну, вона так помірно квітує, не заливає нас, не засипає нас квітами, але разом з тим квітки дуже красиві, і ми їх чекаємо. Вони бажані, і ми їх чекаємо. Ну, от так. Тут іде Боніка. Ну, одна із нагороджених дуже сильно різними, навіть вона на Алеї Слави, одна із 15, які є на нашій дачі, це Боніка. Це такий кущ, ну, так у вигляді, я так розумію, шраба такого невеликого, тому що вона стійка, хорошо у нас вона перезимувала, і оце вона наша Боніка. Ну, і пастела ще тільки набирає силу, ось її квіточка.
Вам, Галина Марківна, за таку красу. Дякуємо і вклоняємося вашому райському саду, створеному з такою любов'ю. Ми бачимо цю любов до квітів, бачимо вашу працю, скільки ви вкладаєте свого труда для того, щоб ось така краса була Я думаю, кожен, хто проходить повз цей двір, так як і я, любуються, милуються цією красою і налюбуватися іще хочеться. Ми вам всім дякуємо за увагу. До наступної зустрічі!